Привіт, компанія «Автопарк», місто Вінниця на зв'язку. До нас заїхало нове надходження. Це Toyota RAV4 2018 року випуску з 2,5 бензиновим двигуном. Доставлено газ. Газ у нас дорогий BRC, повністю обслужена та не потребує жодних капіталовкладень. Приїхала до нас з Америки та має два власника. По Америці було пошкодження по передній частині, все відновлено оригінальними запчастинами. Як бачимо, у нас фари підтоновані такою пленкою. І ціна її, друзі, 25 990 доларів. Заявлений пробіг 71 тисяча кілометрів, пробіг перевірений та підтверджений. Легкосплавні оригінальні диски з нової вже Toyota RAV4, нова гума Goodyear, в гарному стані все. По машинці жодних капіталовкладень, нагадую, не потрібно робити. В нас оброблено дніще каучуковою обробкою. Також у нас обезшумлене і віброізольоване моторний відсік, великий та просторий багажний відділ. Є камера заднього виду, ева коврики, все в приємному дуже стані. По машині було дуже багато зроблено робіт. Також у нас заміна всіх мастил та рідин у усіх агрегатах. Ось такий у нас чорний текстильний салон в гарному стані, доволі просторий. Жодної хімчистки він не потребує. Також у нас доставлені рейлінги. Все в гарному стані, нагадую. Повний електропакет вікон. Стоїть дистронік, утримання в полосі, сама тормоза. Ось такий у нас мультикермо, велика мультимедія з CarPlay, кондиціонер, автоматична коробка передач, затонована дорогою плівкою. По машині жодних питань немає. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати у нас за ціною 25 990 доларів, доступне в лізинг та кредит, а також може допомогти вам пригнати авто із США.